Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую, мої хороші. Так, ну що, поїхали робити п'яту серію про падованця. Знаєте, котра зараз година? Ану, бачите, ніч, ніч, ніч. Зараз перша година ночі. Мені не спиться. Я читала, читала Володимира Лиса «Століття Якова». Піднімаю очі, вже 12. Спина болить, спати не можу. Зараз у мене вся спина, знаєте, в таких пластирях, вся обклеєна, які знімають біль. Мені здається, у мене спина болить через те, що я все роблю однією рукою. Тобто мию все однією рукою. І я така, знаєте, трішечки сторта, трішечки така перекособочена виходжу. І тому, мені здається, отака в мене і спина. Ну, просто нагрузки великі. Але тут ще мити і мити. От я зараз навіть дивлюсь. Ну нічого, все зробимо. Навіть однією рукою. Так, про падованця, мої хороші. І підемо спадки, тому що мені завтра рано вставати. От. Я з вами порозмовляю, мене трішечки так попустить. От, і я засну. Так, що, про падованця. Я закінчила четверту частину на тому, що ми з ним посалютували маму, приїхали ми з ним в Падову, перший же день, поїхали до мами, і це вже був такий вечір, посалютували ми маму і, значить, поїхали до нього в квартиру, все, жити сімейним життям. Все одно, поки немає печатки, <laughs> штампу немає. Ой, коротше, поїхали до нього. Наскільки була величезна квартира там, де жила мама, і він жив в досить такій скромній квартирці, двокімнатній, з вітальнею і з двома балкончиками такими невеличкими. Ну, що вам скажу, він себе поводив зі мною дуже благородно, ну от чесно. Тобто ми приїхали, він до мене не чіплявся, нічого. Ну, звичайно, ми навіть у Римі там на вокзалі вже і поцілувалися, і обнялися, і до того ж ми 2 місяці з ним спілкувалися, так? От. А тут все, він не чіплявся, він мені сказав, що аморе, <laughs> моє аморе, значить, давай одна буде кімната для тебе, інша для мене кімната, і коли sarai pronta, ну, коли ти будеш готова бути повністю моя, <laughs> тоді будемо вже спати разом, ми будемо вже жити разом в одній кімнаті. От. А поки відпочиває, ну, я не знаю, може він думав, що я скажу, що та ні-ні-ні, давай <laughs> одразу.
От. Розвідка боєм, знаєте. Ні. Я йому подякувала, сказала: ой, який ти турботливий, який ти турботливий. Все, і пішла спати. Ось, а він пішов спати в свою кімнату. І <clears throat> отак десь ми з ним дня три, отак от з ним і жили. Так ще, знаєте, странно, от він прокидався зранку і сидить на кухні, чекає, поки я прокинусь. Ну, розбуди мене, ну, щоб я щось робила, я не знаю. От. А він каже, я не звик, що у мене вдома живе жінка. Я так думаю, ну, це добре, це добре. От. І зазвичай, каже, я зранку роблю колаціоне, тобто сніданок роблю в барі. Я йду в бар, там беру корнетто, беру каву і все. І потім я їду по роботі. Але ж зараз ти зі мною живеш, і це буде як-то, ну, не дуже виховано, якщо я піду в бар зранку, тебе залишу саму. Я кажу, слухай, Андреа, ти роби, як тобі зручно. Ну, я підлаштуюсь під тебе. Звичайно, мені хочеться, ну, щоб ми разом снідали. От, ну, я ж не знаю твоїх смаків, ти мені там розкажи мені. От. Я розкажу тобі про всі свої почуття. Звідки це? Я розкажу тобі про всі свої почуття. Що я живу без життя. Щось з Ірини Білик, мені здається. Так, все. Коротше кажучи. І отак ми з ним 3 дні прожили. Знаєте, ну, як то, я не знаю, з гумором. Він мені розповідав, яку він полюбляє каву, в нього була така здоровезна кавомашина, і це ми все там готували, і сміялися, і він мені там щось розповідав, я йому. І я бачу, людина щаслива, людина на такому, знаєте, піднесеному настрої, все таки добре. І він мені казав, що даруйте. Так, мої хороші, я вибачаюсь, слухайте, от якщо пісня от якась от в голову, знаєте, так, це Ірина Білик, я розкажу про всі свої почуття, і там «Чорний ангел», і таке все інше. От, все, зараз можемо продовжувати. От. Я до чого це розповідаю? Для того, що ви зрозуміли, що, ну, дійсно він був в такому піднесеному настрої. Він і сміявся, і радів, і мені з ним було дуже добре, і, ну, легко як-то. І до мами ми знову з ним їздили. І потім, значить, ми з ним домовились, що окей, ми будемо разом снідати, а потім разом ми з ним будемо їздити, значить, по фабрикам, по заводам. Ну, спочатку він мені хотів тільки показати, як він працює. От. Ну, щоб він мені сказав, щоб ти знала, куди я їжджу. От. А так, він каже, мені просто, ну, ти перший раз в Падові, ти нічого тут ще не знаєш. Він мене боявся кудись відпустити, ви розумієте? Ну, як то, я не знаю, це Я не вважала це за якийсь то контроль мене, а я це вважала за турботу. От. І він сказав потім, коли ти звикнеш, то, будь ласка, будь вдома, йди кудись там гуляй, і ще щось таке. Але перші дні, от давай я буду з тобою, і будемо з тобою і їсти разом, <laughs> все разом. От, ну, коротше кажучи, що таке? Перші дні жити разом, знаєте, це завжди якийсь то такий шкереберть. Але це був дуже приємний такий шкереберть, от, і нам дуже було добре вдвох. Ну і самі розумієте, що потім все і сталося, от, що потрібно. Все було добре, тобто окей. І тут проходять десь приблизно 3-4 дні, і він каже: Аморе, ти знаєш, в нас будуть скоро перегони на машинах, на гірських оцих трасах, ми повинні робити прови, тобто як тренування з пілотами. От. Дивись, от як ти хочеш, я можу поїхати на тиждень в гори сам з хлопцями, а можу взяти тебе з собою. Я дуже хочу, щоб ти поїхала зі мною. От. І, значить, будемо разом, і я тобі покажу Альпи, і покатаємось там по горам. От, і ти побачиш, який я вправний, значить, водій оцих гоночних машин. І познайомлю тебе зі своїми друзями. Ну, я, звичайно, я кажу, я поїду з тобою, мені дуже цікаво все це подивитися, ну, прикольно, знаєте. От, він зрадів, одразу замовив, значить, готель. Ой, там такий готель був, <laughs> дівчата. От, і давай дзвонити. А, я пішла готувати обід. Пішла готувати обід, і я чую, що він з кимось розмовляє по телефону. Так, ми разом були всього 4 дні, але, ну, все одно, дівчата, ну ви ж чуєте по телефону, коли ваш чоловік розмовляє з кимось, от таким, знаєте, голосом таким сюсюкательним, от таким сюсю, сюсю, там, che bello, там, те, се. І я така прислухаюсь, думаю, з ким він розмовляє, може, з племінницями, а в нього ще 2 племінниці є, і старший брат. От. А з племінницями, може, потім ні, чую, що він каже: Таня, Таня, що тобі привезти з гір, от, який ти хочеш подарунок для себе, от я поїду на цілий тиждень. І причому він сказав, не ми поїдемо на цілий тиждень, а він сказав, що я поїду на цілий тиждень, який ти хочеш подарунок. Я така, слухай, думаю, та ні, та ну може бути, там я тут тільки 4 дні, ну тобто, а навіщо? Якщо в нього є інша, то навіщо він привіз мене? Ну, тобто, ну, це якийсь то сюр просто. Коротше, він посюсюкався з кимось по телефону і приходить, значить, на кухню. І я його питаю: слухай, Андреа, а з ким ти зараз розмовляв? Він каже: та це з Танею, з Баданте. От. Тому що коли ми з тобою поїдемо, то вона буде з мамою. От. Я кажу: ти мене, звичайно, вибач, але <laughs> я так подумала, що ти з якоюсь жінкою розмовляєш, тому що, ну, такою, знаєш, яка для тебе дуже близька, тому що ти, ну, так, тропо дольче з нею розмовляв, ну, тобто сюсюкався з нею. От, він каже: та що ти таке кажеш? Та де ти таке почула? Та ні, та ти що? Ну ти повинна зрозуміти, ну окей, ти тільки приїхала, ти не розумієш. Я від цієї Тані, я дуже залежу, каже він мені. Вона сидить з моєю мамою. Якщо я їду кудись далеко, моя мама залежить від неї. Тому я повинен їй привозити і подарунки, і премії я їй сплачую, тому що ми з нею домовлялися тільки про, ну, як то, про день. А якщо ми з тобою поїдемо, то вона з моєю мамою буде і вночі. А вона одружена. Каже, ти не переймайся, Таня одружена, і вона тут живе з чоловіком. Він теж з Молдови, чоловік цієї Тані, і в них двоє дітей маленьких. О, так що ти, ну, він мені каже, а ти що, ревнива? Я кажу, та я не ревнива, ну, тобто, коли сюсюкаються з кимось по телефону, ну, як то мені хочеться знати з ким. От. Ну, коротше кажучи, я бачу, що йому не дуже сподобались мої запитання, але він так стримався, знаєте, і як зміг, так і пояснив мені, чому от саме таким тоном він розмовляв з цією Танею. Ну, дівчата, ну там кожна б з вас, кожній би з вас було б неприємно. Тобто це не те, що я собі вигадала. <laughs> Коротше кажучи. І потім ви зрозумієте, чому. Це я дійсно не вигадала. От. Ну, окей, ми поїхали з ним в ці гори. Це дійсно було дуже гарно. Це, ну, це було чудово. Знаєте, в тебе дух перехоплює, коли ти бачиш Альпи. Ну, це просто, я розумію, там і Карпати дуже гарні, і Кримські гори дуже, але Альпи – це, як вам сказати, коли ти їдеш, а біля тебе, знаєте, з одного боку скелясті гори, з іншого боку з лісом гори, і вони такі величезні, що ти не бачиш верхівки, ти просто не бачиш, там просто хмари. І ти по такому вузенькому тунелю ти їдеш між оцих двох велетнів. Ну, це просто перехоплює дух від такої краси. Це дуже гарно. Готель, боже мій, wellness spa, <laughs> 5 зірок. В нас був сам номер по собі дуже здоровезний. Плюс джакузі гаряча була. Джакузі – це він чи вона <laughs> на балконі. От, парувала там все. От, і у номері, у ванній кімнаті була навіть сауна з інфракрасним оцим світлом. Ну, коротше, він Розкошелився <laughs> просто. І він мені каже, я нічого для тебе не жалію. От все для тебе, все для тебе, тому що ти мені дала таку енергію, от я прямо ж заново почав жити. Знаєте, я завжди насторожено відношусь до людей, які так говорять, тому що, ну, неможливо брати енергію з когось, щоб живитися цією енергією. Потім та інша людина буде просто знеструмлена, розумієте? От, ну, я думаю, ладно, Мар'яна, ну що ти все от прискипуєшся, прискипуєшся, то не так посюсюкав по телефону, то, значить, не те сказав. Коротше кажучи, шикарний готель, от, ресторани, гори, машини, перегони, гроші, друзі. Ти бачиш, що в цих друзів теж є гроші, і це люди заможні, і це люди молоді, і це гроші, скажімо так, які до них прийшли від батьків, тобто вони не знають, що таке жити у злиднях, ну, не знають. От. Начебто все добре, і ввечері ми пішли, значить, на таку вечерю, де були всі його друзі. Ну, єдине, що я відмітила, що хлопці, його друзі, вони були, ну, дуже молоді. Ну, якщо йому 55 років було, то хлопцям було, ну, я ж кажу, 30-35 років, отакі молоді. І там були два хлопця, ну, він каже, це мої найліпші, найліпші друзі. От. Один був одружений, інший ні. І оці найліпші друзі, вони як-то мене сприйняли дуже підкреслено вічливо, от так офіційно вічливо. Запитали, як я надовго приїхала, що я збираюсь тут робити, ким я збираюсь працювати. Тобто мій мужчина мене про це не запитав, а у друзі вони поцікавились, наскільки, ким я буду працювати, чи не буду я, значить, на шиї у їхнього друга. От. Отакої. Ну і все, ми вечеряли, щось розмовляли, я намагалася бути дуже вічливою, посміхалася. Ну, я не дуже добре тоді ще на третій рік в Італії розмовляла італійською, тому я більше слухала і посміхалася. Отак. І я така бачу, вже 12-та, вже час ночі, вже друга ночі. Я бачу, що мій товариш за столом вже спить, а там дискотека, там оця молодь пригає, стрибає. От, і я йому кажу, що, аморе, може вже пішли в готель, може вже пішли спати? Ні-ні-ні, ні-ні-ні, я спати не хочу, я спати не буду. Я кажу, слухай, ну вже такий час, вже друга ночі, ну треба відпочивати і все таке. Ти що хочеш сказати? А, він каже, так от мої ж друзі ще Танцюють, а там дівчата прийшли ще молодші, ніж друзі. Тобто, якщо друзям там 30 і 35 хлопцям, то дівчатам там 20-25. Ви розумієте? От, і дим коромислом, і там все накурено, і от таке, і там така дискотека. І знаєте, як то це виглядає не солідно, щоб такий вже чоловік, 55 років, сидів на оцій молодіжній дискотеці. Хоча вона так, вона дуже така, знаєте, там кого попало не пускають. Для еліт. Ну, все одно. Але в Італії це так, це дуже розповсюджено, коли старі діди, вони вештаються по дискотекам і знімають там собі дівчат. От. Ну, а цей вже спить. Я не можу сказати, що він там дід, ні. 55 років, ну, але друга година ночі. Коротше кажучи, він так на мене подивився, що я вже ніяка, і каже мені, ну окей, пішли в готель, пішли відпочивати. Але, каже, я не старий, я не старий, я ще можу і потанцювати, це я вина випив, і тому я отак от розслабився. І взагалі біля тебе, моя зірочка, біля тебе, я такий задоволений і, коротше, тому і заснув. От. Ну, пішли ми в готель, а друзі його кричать, що ой, Андреа, ти що вже уходиш, пішов вже так рано, тільки друга ночі. Він каже, та я б залишився, я б залишився, от Маріанна хоче, Маріанна хоче вже спати. Я так думаю, боже, і я йшла вже до готелю, така, знаєте, розстроєна, от, а він бачить, що я така розстроєна, і він теж губи надув і зі мною не розмовляв. От. Думаю, що це таке було? Ну, що це? Я, ну, якби він мені не розповідав, що він полюбляє дискотеки такі елітні, високо в горах, до другої ночі там десь на диванчику спати. Мені це зовсім не підходить. От. І тут ще я тільки до нього приїхала, ну скільки, ну я ж кажу, ми були разом, ну може днів 6 тільки, і він вже губи дуїть і вже зі мною не розмовляє. Що це таке? От, ну окей, я лягла спати. Зранку він прокинувся, нібито в нормальному гуморі, все нормально, і щось там шуткує, щось там мені розповідає, і замовив мені там полуницю з шоколадом і шампанським. Я шампанське не п'ю, воно мені не подобається. Коротше, каву замовив, ну таке, знаєте. От. І я його питаю, слухай, а ти що, ти отак от, ну, завжди відпочиваєш, тобі подобається отак відпочивати, тобто на дискотеках? Він каже, а що тут такого? Я молодий ще хлопець, 55 років, я ще молодий, мої друзі молоді, я такий То був такий знеструмлений, знеструмлений, а то вдруг такий, знаєте, енергійний. І я йому кажу: слухай, якщо що, то мені це не подобається. Ну, тобто я не така, мені подобається бути вдома, мені подобається, знаєте, там, повечеряти. Ну, окей, якщо ти хочеш в ресторан, будемо в ресторанах вечеряти. Але оці дискотеки, як то воно не для мене. Він каже: слухай, ну я ж тебе попереджав, що це моє хобі, що ці молоді хлопці – це пілоти, це гонщики, і вони так розважаються, і я повинен з ними підтримувати стосунки, тому що вони представляють наш спортивний клуб. От, і, ну, тобто я не хочу показатися яким-то старим дідом. Я кажу, так, набагато смішніше, ну, тобто ти себе показуєш. Якщо ти солідна людина, то і поводь себе як солідна людина, а не 2 часи ночі і ти на дискотеці, де одна молодь. От. Ну, коротше кажучи, я йому от прямо сказала, <laughs> що, ну, може, ми з тобою дуже різні, тому, ну, я не проти, якщо я поїду додому. Він: ти що, ти що, ні, в жодному разі, в жодному разі ти додому не поїдеш, ти що, ми ж будемо одружуватись. Він каже: ні-ні-ні, я тільки за одруження. Каже, з мене вже досить, я 12 років своїх подарував оцій, значить, жінці, з якою він жив, і тут ще ти мене хочеш кинути. От. І кожного дня він передзвонював, значить, ну скільки нас не було? Нас не було тиждень, ми там по цим горам їздили. От, він передзвонював Баданте, оцієї Тані, і з нею там сюсюкався. Що, ну, потерпи ще, ну, потерпи, будь ласка. А я чую у відповідь, вона теж з ним сюсюкається. Ви розумієте, теж з ним там, Андреа, Андреа. От, ну, я не знаю. Ой, дівчата, коротше кажучи, <laughs> я вже думала повертатися назад додому, але як пригадаю, що там мене чекає чоловік моєї маман, ой, і мама, і в Україну повертатися без грошей теж як-то ніяк. Думаю, ладно, подивимось, може я, знаєте, заздалегідь отак от порю гарячку, що називається. От. Ну, мені не сподобалось. Знаєте, у жінок є така от чуйка, таке передчуття, така інтуїція, <laughs> що є суперниця. От. Я ніколи не воювала за жодного чоловіка і не збираюсь цього робити. Мені ліпше бути самою, ніж оце з кимось, знаєте, гиркатись і за когось там відвоювати когось. От. Коротше кажучи, але природа, але гори, краса неймовірна, і ми оце все їздили. І так виходило, що він зранку їхав на оці перегони такі пробні з хлопцями, а я була сама. І я ходила, знімала це все, себе знімала. <laughs> От.
Дуже було гарно. І потім за все було заплачено, тобто в готелі хочеш тобі басейн, хочеш тобі джакузі, хочеш тобі масаж, хочеш тобі там оці гарячі каміння на тебе кладуть. Ну, дуже класно. Я поки всі процедури <laughs> проходила, він вже і приїздив. 6 вечора, десь о 8 ми йшли знову у ресторан, і знову ця тим-тим-тим дискотека. І він мені сказав, це, значить, таке пасьйоне дуже напружливе і потрібно розслаблятися. Я ж, каже, не приймаю наркотики, я не п'ю. Ну, чого ти так переймаєшся? Я кажу, та ради Бога, ти можеш жити, як тобі заманеться, як тобі подобається. Це тільки не мій стиль життя. Розумієш, я боюся, що я в це не впишусь, в ці дискотеки. Я більш домашня така жінка. От. Отак от, мої хороші. Приїхали ми з ним після цих випробувань до Падови, повернулися, і я почала, думаю, ну окей, гаразд, він вже буде займатися роботою, тобто буде там їздити по фабрикам, по заводам, я вже з ним їздити не буду, я собі знайду курси італійської мови, тому що я зрозуміла, що гроші тут заробляються не швидко, от, тяжко, тому потрібен час, що буду я в Італії ще не один рік, і італійську мову потрібно знати. І я почала в Падові шукати оці безкоштовні курси для іноземців. І ви знаєте, я не знайшла. Може, зараз є, але от 7 років тому от я не знайшла. В Падові є дуже такий давній-давній університет, майже найдавніший університет в Європі, Падованський, і там були курси для іноземців італійської мови, але вони були платні. І коштували вони на той час 600 євро за семестр. Два семестри – це 1200. Значить, Андреа сказав, що слухай, ну ти непогано розмовляєш італійською, ну на що витрачати такі гроші, 1200 євро, ну на що? Я кажу, ну так, це ж, ну, мені потрібні заняття, мені це подобається. От як тобі твоє пасьйони, там, гоночні машини, так, автівки, а моє це навчатися, читати. От. І такий, ні, ні, це дуже дорого, це тобі не потрібно. І так, он, знаєте, так, перехрестив це все, сказав, якщо ти знайдеш безкоштовні курси, окей, можеш піти. Я кажу, слухай, а ти ж мені взагалі казав, що кожного місяця ти мені будеш переводити по 1000 євро. Ну, от. І тут він теж мені каже, аморе, слухай, ми з тобою майже кожен день по ресторанам їздимо, ну це коштує, я тепер не сам, я тепер з тобою, я тебе утримую. Тому, знаєш, я не 1000 євро буду тобі переводити, а 500, окей, на кишенькові витрати. Ну, я вам хочу сказати, що справа не в цих грошах, а в тих, що, ну, блін, ну, ти ж обіцяв одну суму, Зараз ти вже кажеш інша сума. Окей, навіть за 500 євро дуже дякую. Я тобі не дружина, ну, в наступній серії я вам розповім, як я стала нареченою офіційною. Ну, таку, напівофіційною, тому що для мене офіційна наречена – це коли люди йдуть до нотаріуса і укладають угоду фіданцаменту. Тобто дві сторони, наречений і наречена, вони починають жити разом ще до весілля, і є такий контракт фіданцаменту, що гарантує одна сторона, що гарантує інша сторона. Мені це більш зрозуміло. Я зовсім не проти контрактів шлюбних і хотіла підвести такий підсумок цієї серії. Тобто, от за ці 3 тижні, от що я була з ним, і ми з'їздили в гори, оце він сюсюкався з Баданте, і що тобі привезти, які тобі подарунки, потім оці дискотеки до 2 часов ночі, розумієте, потім, скажімо так, він не заборонив мені відвідувати ці курси, але він дав мені зрозуміти, що, ну, ліпше, якщо я буду його супроводжувати в його поїздках, тому що він майже кожного дня ми кудись з ним їхали. То по роботі, то по друзям, то ще кудись. Тобто от не було такого, щоб ми були вдома, от нічого не робили, от тільки вдома були. Ні, ми завжди кудись їхали. І завжди ми їли в цих ресторанах. Мабуть, тому я зараз до цих ресторанів не дуже така общепіта. От. І це досить такі, знаєте, <laughs> недешеві ресторани. Тобто ось так, його друзі мене сприймали, ну, скажімо так, поглядували на мене так здалеку, дуже вічливо, підкреслено вічливо. Його мама не могла на мене нарадуватися. Баданти за 3 тижні я так і не бачила оцю Таню, з якою він сюсюкався. Ну, думаю, окей, може в нього така манера спілкування, знаєте, все ж таки вона дівчина одружена, з чоловіком, двоє дітей, думаю, ну, окей. Він же мені сказав, що він сам самотній, ну, значить, це правда. От, і кишенькові гроші так понизив. І, знову ж таки, це не тому, що я позарилася на ці гроші, а це тому, що людина тобі каже спочатку одне, а потім інше. Ну, ти ж знав, що ти, ну, якби я буду хоча б перший час на твоєму утриманні. Ну, ти ж це знав. От. Але, ну, я хочу сказати, що це було, ну, такі якісь такі крихти, знаєте, набагато більше було гарного. Тобто і спілкування, і ось ця краса, і так, кожен день подорож – це виснажливо, але, ну, це дуже красиво, мої хороші. От, і Теж він мені ні в чому не відмовляв. Куди б ми з ним не їздили, магазини, ми з тих гір, я до нього приїхала з однією валізою. Ви розумієте? А поки ми з ним були 7 днів, значить, в горах, я приїхала з 3 валізами, набитими повністю і одягом, і косметикою, і парфумами, і які-то прикраси. Тобто, ну, я не можу сказати, що він був жадібний. Ні. От що я хотіла, навіть ні, не так. Тому що я вже боялася щось хотіти. Він одразу це купував. Одразу от бачив, на що я дивлюсь, і купував. От. І потім я думаю, ну, мені більш потрібні гроші, мені ж потрібно і дитині щось вислати, і за комунальні заплатити в харківській квартирі. Я ж дитині не вишлю свої прикраси, ви розумієте? От. Тому ось такі були перші. І отак десь місяців, я не знаю, 2, отак от ми з ним жили потихеньку. Як він сюсюкався з Баданте, я більш не чула, тому що він це вже робив, коли мене немає, тобто він з нею розмовляв, щоб я не чула. От. Він мені сказав, що ти ревнива, тому потрібно ліпше тебе не злити. І він це сказав нібито, знаєте, з такою іронією, з посмішкою, але все ж таки так от мені підковернув. Ну, мені просто було це неприємно. І все. Так, мої хороші, буде 6-та серія. І взагалі я так думаю, що це буде такий довгенький серіальчик. Все, до побачення. Чао-чао. І на добраніч. Чао.